Вітаю! Мене звати Єлизавета Бровко, я дата-аналітик компанії SOFTICO. Наша компанія – лідуючий дистриб'ютор програмних рішень в Україні та надає великий вибір ліцензійного програмного забезпечення, що включає в себе різноманітні рішення для різних галузей та бізнес-потреб. Одним з таких продуктів є Tableau. Інтерактивні дашборди Tableau можуть бути дуже корисними для менеджерів та керівників компаній завдяки швидкості візуалізації та аналізу великих обсягів даних. Дашборди можуть відображати в реальному часі важливі показники ефективності, що дозволяє менеджменту оперативно реагувати на зміни та приймати максимально правильні стратегічні рішення. Дашборд, який би ми хотіли сьогодні розібрати, відображає інформацію про кредиторську заборгованість підприємства. Аналіз кредиторської заборгованості є надважливим для підприємств, адже значна питома вага в складі джерел коштів підприємства, як відомо, належить позичковим коштам, у тому числі і кредиторській заборгованості. В лівій частині нашого дашборду є меню навігації. Тобто наш звіт складається з п'яти дашбордів: основної, кредиторської заборгованості, прострочених платежів, сплаченої суми та знижок та штрафів. Нижче ми можемо побачити чотири показники, які відображають відповідно кількість днів обороту запасів, цикл обертання коштів, дебіторську заборгованість за днями та кредиторську заборгованість за днями. Вище можна побачити, що часовий проміжок, за який створений цей звіт, це січень-грудень 2023 року. Зверну вашу увагу, що всі дані на цьому дашборді зазначені у гривні. Справа знаходиться поле з загальними показниками. Вони будуть незмінними на всіх п'яти сторінках. Перші два показники – це дебіторська та кредиторська заборгованості. Співвідношення цих показників може бути важливим показником фінансової стійкості та ефективності управління оборотними коштами компанії. Прострочена заборгованість. Цей показник може вказувати на проблеми з ліквідністю компанії, а також на її здатність вчасно виконувати фінансові зобов'язання. Сплачена сума. Цей показник може бути корисним для аналізу фінансової діяльності компанії та її здатності ефективно управляти грошовими потоками. Також може вказувати на рівень споживання послуг або товарів компанією та на її фінансову стійкість. Останні два показники – це знижки та штрафи.
Основна частина нашої візуалізації має в собі чотири елементи, які відображають загальні показники. Перше – це прострочені платежі, кредиторська заборгованість, сплачена сума та знижки та штрафи. В правій частині дашборду є три показники, які відображають наступні показники. Це середньомісячна кредиторська заборгованість, коефіцієнт оборотності кредиторської заборгованості та середній період оплати кредиторської заборгованості. Перший показник показує, скільки компанія щодня оплачує свої рахунки-фактури від комерційних кредиторів, таких як постачальники. Другий показник показує, скільки протягом періоду суб'єкт господарювання розрахувався з усіма своїми кредиторами, або, іншими словами, це співвідношення теоретично визначає частоту виплат. І останній показник – це кількість днів, які потрібні компанії для погашення кредитних покупок. Для того, щоб подивитися більш детальну інформацію по цим візуалам, варто лише навести на той чи інший візуал, і буде підказочка, на якій буде більш детальна інформація по кожному показнику. Переходимо до наступного дашборду, який присвячений кредиторській заборгованості. На цьому дашборді ми можемо побачити три візуали. Перший – це топ-10 постачальників за кредиторською заборгованістю. Другий – це рахунки, детальна інформація по рахунках. Ця табличка відображає сферу та назву клієнта, дату рахунку, номер рахунку та суму рахунку. Останній візуал – це кредиторська заборгованість за віком, за днями до 30 днів, 60, 90, 120 та більше 120 днів. Також, якщо навести на цей візуал, можна побачити кількість рахунків у тому чи іншому часовому проміжку. Рухаємося далі. Наступний дашборд відображає деталі по прострочених платежах. Перший графік саме демонструє кількість прострочених платежів за віком. Так само можна навести, побачити кількість рахунків в тому чи іншому діапазоні. Наступний графік дуже цікавий, як на мене, бо він відображає суми прострочених платежів за кварталами і також має в собі частину прогнозу на основі наявних даних, тобто ми можемо спрогнозувати показники на наступні періоди.
Третій графік візуалізує топ-10 постачальників за простроченими платежами. І останній візуал також відображає нам детальну інформацію по рахунках. Якщо навести на суму рахунку, можна побачити детальну інформацію по конкретному рахунку та його статус – сплачено або не сплачено. Наступний дашборд присвячений сплаченим сумам, і лінійна діаграма так само відображає сплачені суми за кварталами, і також цей графік має в собі частину прогнозу прогнозованих даних. На круговій діаграмі або донат-чарті відображено методи оплати. Також, якщо наведемо на ту чи іншу частину кругової діаграми, можна буде побачити метод оплати та кількість платежів, здійснених цим методом оплати за період, що відображений в цьому звіті. І так само останній візуал – це детальна інформація по рахунках, також по всіх-всіх рахунках і по всіх вендорах відображена тут інформація. Останній розділ на сьогодні – це розділ, присвячений знижкам та штрафам. Перший малюнок, він демонструє співвідношення знижок та штрафів. Так само можна навести, побачити дату рахунку та отриману знижку та отримані штрафи. Візуалізація справа відображає неотримані знижки, також дата та сума неотриманої знижки. Лінійний графік містить два показника, і ці показники також відображають суми знижок та суми штрафів. Сума отриманої знижки – це блакитний колір на обох візуалах, рожевий колір – це сума штрафів. І таблиця справа відображає деталі рахунків по продавцям. Отже, підсумуємо. Дашборд Tableau по кредиторській заборгованості може значно спростити життя менеджменту, надаючи доступ до важливої інформації та забезпечуючи можливість швидко реагувати на зміни завдяки візуалізації даних. Можна робити швидкий моніторинг та аналіз основних показників, завдяки чому якнайшвидше ідентифікувати та вирішити потенційні проблеми, а також покращити ефективність взаємодії відділів між собою. Приєднуйтеся до наших спільнот у каналі Telegram та у інших соціальних мережах. Там ви зможете поставити запитання і отримувати відповідь на них. Дякую за перегляд та гарного дня!